На зв'язку Людмила Калабуха. Я бізнес-тренер, коуч, підприємець. На сьогоднішній день я власник трьох успішних бізнесів. Мій досвід в продажах двадцять років. Ви підприємець і розумієте, що працювати по старих цінах невигідно. Ви менеджер з продажів, перед вами сьогодні поклали новий прайс і сказали «продавай». Як пояснити постійним клієнтам, що вони мають платити дорожче за ваші послуги? Ви самі продаєте свій продукт або послуги і розумієте, то, що надаєте людям ви, на ринку коштує набагато дорожче. Як грамотно підняти ціни на свої товари та послуги, зберегти постійних клієнтів і привабити в ваш бізнес дійсно платоспроможну публіку? А що робити, якщо у вас із конкурентами однаковий продукт? А як нарешті навчитися працювати без знижок і щоб всі клієнти завжди залишалися постійними? На всі ваші запитання ви отримаєте вичерпні відповіді в рамках моєї програми по збільшенню продажів у вашому бізнесі. Я чекаю на вас, друзі!